Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Я зустріла фігури хамелеони. Це круг блакитного кольору. Ой, зеленого. Ой, ні, рожевого. <laughs> Знов блакитного. Він може змінювати кольори, тому і кличуть хамелеоном. Це його друг, трикутник. Він теж хамелеон. Опа! І квадрат. Фігури хамелеони хочуть з нами пограти. Круг, трикутник і квадрат. Треба назвати фігуру жовтого кольору. М-м. Круг. Ні. М. Трикутник. Ей, точно, це ж трикутник. Давай разом. Це, напевне, квадрат. М. Ха, це круг. Так, вгадали. Давай разом. Круг, трикутник і квадрат. Ха-ха, чудово пограли. Бувасики.
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!